Секретом, лайфхаком поділюсь. Від вас дуже багато залежить. Якщо ви виходите виступати і насправді ви людей побоюєтесь, люди ж, вони, знаєте, як антенки, вони все дуже добре ловлять. І ви можете це не показувати. Люди людей дуже гарно відчувають зазвичай. Це треба дуже хорошим актором бути, щоб... І все одно, це, до речі, хороші актори – це також дуже класна внутрішня робота над собою. Тому моя порада – не думайте про те, що, а може там вони якось там підозріло будуть на мене дивитися, може я не всім подобаюсь, чи не, не всім сподобаюсь, навіть не думайте про це. Одразу себе налаштуйте на те, що там нормальні, адекватні люди, а ще краще там лояльні чи взагалі класні люди. Таким чином ви вже ніби, знаєте, їм показуєте, от вони як дзеркало, вони вам будуть насправді дзеркалити. Ви виходите і якщо вам вдалося справді так себе налаштувати, ви як дзеркало всім показуєте, так, дивіться, я до вас відношусь як до нормальних, адекватних, лояльних, і вони такі, ну окей, <laughs> ми тоді вам те ж саме і покажемо.